Президент харківського «Локомотива» Сергій Крилов, віце-президент Павло Некрасов, начальник команди Валерій Гуртяк, головний тренер Євген Ривкін, тренер Павло Пікало, адміністратор Андрій Кумпан, лікар Олександр Усов та масажист Володимир Шугай. Склад львівської «Енергії», футболки зелені. Номер перший воротар Андрій Пітуля, 22-й воротар Володимир Кардаш, польові гравці 3-й Богдан Стефанків, 4-й Степан Струк, 5-й Андрій Федюк, 7-й Микола Грицина, 9-й капітан Роман Кордоба, 10-й Віталій Багряк, 11-й Михайло Грицина, 14-й Ярослав Писько, 17-й Максим Павленко, 18-й Тарас Кусь та 19-й Василь Денис. Почесний президент Львівської «Енергії» Володимир Матвіїшин, президент клубу Олександр Стефанків, віце-президент-начальник Володимир Фелишин, головний тренер Максим Павленко, адміністратор Ярослав Кочебульський та лікар Олег Чернецький. Матч судить бригада арбітрів у такому складі: Руслан Лотій та В'ячеслав Дараган, обидва арбітри з Києва. Третій рефері нашого матчу Олександр Кухар, Кривий Ріг, хронометрист Богдан Кіндій Розділ та спостерігач арбітражу Віталій Олійник, Київ. Після першого тайму нашого матчу рахунок 2-1 на користь харків'ян. І другий тайм нашого поєдинку команди розпочали у таких складах. В «Енергії» перша четвірка – це Кордоба, Кусь, Багряк і Федюк. Ворота й надалі захищає Андрій Пітуля. У складі «Локомотива» ворота захищає надалі також Дмитро Литвиненко, польові гравці Дмитро Сорокін, Микола Білоцерківець, Денис Овсянніков та Дмитро Бондар. Саме Овсянніков зараз м'ячем, удар в стійку б'є Денис Овсянніков. Класний постріл колишньому «Енергетику» вдається на 22-й хвилині матчу. І в цьому епізоді таланить «Енергії», що м'яч не залетів у ворота. Одразу Максим Павленко змінює ігрові четвірки. Трішки більше однієї хвилини зіграли перший квартет енергетиків. На майданчик вже вийшли брати Грицини, Павленко та Струк. А в складі харківської команди і надалі діють ті ж четвірки, що і були раніше. Загалом кілька слів про перший тайм. Десь більш-менш була рівна гра у нашому матчі. Перший хороший момент для взяття воріт створили енергетики. Простріл Кузя не зміг замкнути Багряк. Після того Уже Локомотив. Небезпечно могло бути, якби Микола Грицина поставив стопу іншим чином. Якби він розвернув ногу і м'яч би, мабуть, відлетів би в дальній від Литвиненка кут. Пощастило Локомотиву в цьому епізоді, що не забив Микола Грицина, так би рахунок став 2-2. Отож, після помилки Андрія Федюка, хоча винити його теж не дуже хочеться в цьому епізоді, оскільки на нього не була незручна передача. Федюк в боротьбі з Сорокіном програв свою мікродуель. Сорокін віддав передачу на Білоцерківця, який з цього моменту таки зумів витиснути максимум. І на 8-й хвилині Локомотив повів рахунку 1-0. На 13-й Енергії вдалося зрівняти рахунок. Федюк обікрав Рогачова, віддав передачу на Багряка, той на Кордобу і Кордоба на Федюка. 1-1. Вихід 3 в 1 енергетики реалізували бездоганно. Проте не довго у нашому матчі тримався рахунок 1-1. Доволі швидко Локомотив забив гол. За фол Струка проти білоцерківця було призначено небезпечний штрафний метрів 7 біля воріт Енергії. Овсянніков віддав передачу на Журбу, який в дотик не так потужно, однак точно знайшов щілину в захисті Енергії і пробив під поперечину і вивів свою команду вперед. Отож, як і в другому матчі, який відбувся в Харкові, Сергій Журба зробив рахунок 2-1. Однак тоді це було в другому таймі, у нас у Львові це в першому таймі забив Журба. І ще командам грати цілий другий тайм, фактично 17 хвилин 22 секунди, якщо бути точнішим. І в цій грі ще може статися все, що завгодно. В енергетиків є всі можливості для того, аби зрівняти рахунок. Павленко помиляється. І помиляється також Дмитро Федорченко. Незручна була передача на Микиту Шпигаря. Мабуть, правильніше було би для Федорченка самотужки вирішувати долю цього епізоду, самому пробивати по воротах Пітулі. Федорченко прийняв інше рішення, як виявилось, воно було неправильним. Побачимо, як складеться у нас матч у другому таймі. Якби там не було, гравців Локомотива є психологічна перевага. Вони виграють у серії з рахунком 2-0 і виграють у цьому матчі з рахунком 2-1. Гол! Ні, немає взяття воріт. Я вже, чесно кажучи, м'яч бачив у воротах після передачі Михайла Грицини на Максима Павленка. З вбивчої відстані Максим Павленко в дотик пробиває мимо цілі. Все правильно робив Макс Павленко. Пощастило Локомотиву, що Павленко не влучив у ворота. Перепрошую за свої емоції.
Як би там не було, у нас надалі рахунок 2-1 на користь харківського «Локомотива». І після того, як протруть паркет, арбітри дадуть добро на продовження цього, без сумніву, цікавого та напруженого поєдинку. Литвиненко розпочинає атаку своєї команди. Овсянніков, Овсянніков, Пітуля. Хороший шанс «Локомотива». Отож, 100% ймовірністю можна сказати, що на початку другого тайму обидві команди мали вже по два гольові моменти. В «Енергії» Микола Грицина не влучив у ворота і Максим Павленко, а в складі «Локомотива» два моменти мав Овсянніков. В першому епізоді він пробив в поперечину, а в цьому епізоді, який трапився буквально кілька секунд тому, фактично вийшовши віч-на-віч з Пітулею, Овсянніков зіткнувся з воротарем. Пітуля виручив свою команду, проте йому потрібна медична допомога. Овсянніков матч продовжить, з ним все нормально. І, думаю, Андрій Пітуля також продовжить цей матч. Аут буде для «Локомотива». Журба грає на Сорокіна. Сорокіну удар не вдається, не точно. Багряк, Федюк, Кузь. Кузь, простріл на дальню штангу, і Багряк не дотягується до цієї передачі. Хороший простріл був від Тараса Кузя. І вже другий такий епізод в цьому матчі, коли Багряк не замикає дальню штангу. В самісінькому дебюті гри був такий епізод. Якби Багряк забивав би більше, можливо, рахунок був би іншим. Помиляються енергетики. Сорокін втратив м'яч, однак випередив Кордобу і вибив м'яч на трибуни. Кордобі потрібна допомога.
Проходить передача на Кузя. Хоча Кузя обкрадає Бондар. Знаємо, як цей гравець вміє грати в захисті. І щойно це яскраво довів колишній гравець львівської команди Дмитро Бондар. В атаці Енергія. Потрібно львів'янам йти вперед, потрібно забивати. Час працює на харківський Локомотив. Команда Євгена Ривкіна вже по рахунку може грати у цій зустрічі. Багряк. Простріл із Сорокін надійно відпрацьовує у захисті. З м'ячем залишаться гравці львівської команди. Удар Кордоби, рикошет. Що показують арбітри? Арбітри зривають небезпечну контратаку Локомотива і показують жовту картку Віталію Багряку та Дмитру Бондарю на 25-й хвилині. Важко мені сказати, за що арбітри нагородили в лапках гравців обох команд. Як на мене, вони це могли зробити після завершення ігрового епізоду. Зовсім не обов'язково було обривати атаку харківської команди. Як не як рейд, швидкий рейд Овсяннікова був перспективним. Арбітри зірвали цю атаку Локомотива. Звісно, могли вони дати по жовтій карточці, якщо вони так вважали за потрібне після того, якби ця атака Локомотива завершилась. Арбітри прийняли інше рішення, як на мене, неправильно. Проте вже нічого не зміниш. І Багряк, і Бондар продовжують гру. А з м'ячем будуть львів'яни. Андрій Федюк виконує аут. Падає Сорокін, сам падав Дмитро Сорокін, і арбітри йому показують, що не потрібно так грати. Мовляв, ще одне таке падіння і буде жовта картка за симуляцію. Євген Ривкін змінює ігрові четвірки своєї команди. Шпигарь, Рогачов, Кісельов і Журба повертаються на майданчик.
Кордоба. Проходить передача на Кузя. Кузь на стопа приймає м'яч. Передача на Кордобу. Удар. Браво, Литвиненко. Класний сейв від капітана Локомотива. В атаці вже харків'яни. Кісельов, Рогачов, Журба, Литвиненко. Передача на Журбу не проходить. Пітуля може розпочинати атаку своєї вже команди. Багряк. Кордоба. Проходить передача на Кузя. Кузь обігрує один в один. Суперника б'є і браво знову Литвиненко. Класно грають енергетики. Один в один Багряку не вдається обіграти Рогачова. Відпрацьовує Євген в захисті. Проте віддамо належне гравцям Енергії, які в позиційній атаці стали грати цікавіше. Особливо перша четвірка львівської команди: Федюк, Багряк, Кузь, Кордоба. Федюк прострілює, Литвиненко ловить цей м'яч, може бути контратака. Кісельов, удар не точно. Зміна четвірок вже повністю відбулася в складі львівської команди. Брати Грицини, Струк і Павленко на майданчику. Помиляється Степан Струк. І є можливість гравців харківського Локомотива перевести подих. У них також відбулася зміна четвірок. Бондар, Сорокін, Овсянніков і Білоцерківець знову в грі. Гравці Локомотива таки виборюють м'яч для своєї команди в цьому епізоді. Пітуля парирує удар. Точніше, ловить на мертвий удар Сорокіна. В атаці вже Енергія. Михайло Грицина. Струк. Микола Грицина. Помиляється Микола Грицина, хоча ні, цей пас на Максима Павленка. Удар від Михайла Грицини. Аплодисменти на трибунах, хоча цей удар дуже і дуже неточний від 11-го номера львівської Енергії.
Овсянніков грає на Білоцерківця. Білоцерківець помиляється. Куди цей пас був, мабуть, не знає сам Микола Білоцерківець. Піднімає руку вверх, вибачається перед своїми партнерами. Пресинг від гравців харківської команди. Михайло Грицина. Микола Грицина. Михайло Грицина, удар, рикошет кутовий. Степан Струк, удар, рикошет. Ще один удар від Струка, ще один рикошет, буде кутовий. Удар Павленка блокують. З м'ячем залишаються львів'яни і від Струка. Такий м'яч виходить за межі трибуни. Що ж, як показують останні хвилини нашого поєдинку, зокрема увесь другий тайм, який поки що команди зіграли 8 хвилин. З Локомотивом не те, що можна грати, а й треба грати. Рогачов виборює м'яч Павленка, пробиває не точно, точніше Пітуля парирує. Справжню спортивну злість проявив Євген Рогачов. Такий жорсткий стик пішов він з Максом Павленком і виграв цю мікродуель. Усе було в рамках правил. В атаці Енергія. Микола Грицина, справа вільний Струк. Отримує передачу Струк. Грицина Микола, удар над хрестовиною. На 29-й хвилині матчу пробиває Микола Грицина. Не точно. Збільшили темп енергетики в цьому матчі. Десь, можливо, краще трішки фізично, як на мене, зараз виглядають гравці львівської команди. Завершуються атаки ударами. Є непогані комбінації, проте немає голів у другому таймі, а це енергетикам необхідно найбільше. А от для Локомотива на